Як думаєте, що складніше пережити? Мороз мінус сорок, який вже був зафіксований в цьому сезоні у Лапландії, та відсутність сонця кілька тижнів підряд? Чи спеку до плюс тридцять, білі ночі та гарячий пісок на пляжах аж по вересень? А фіни живуть із цим щороку. Що ж, клімат у Фінляндії дуже і дуже відрізняється по регіонам і погода також. Але як насправді виглядає життя в країні, де погода – це цілий виклик, давайте розбиратися. Вітаю! Я Дмитро Абрамов, а ви на каналі Життя у Фінляндії. І справді, влітку я засмагав та плавав у теплих озерах та майже теплій фінській затоці, а вже взимку відчув мінус чотирнадцять, снігопади та такі, що по трасі на авто приходилося їхати виключно за снігоочисною машиною, бо по-інакшому додому просто було не попасти. Влаштовуйтесь зручніше, заварюйте теплий чайок, обов'язково натисніть на вподобання та підписку на канал, бо від цього мені теж стає трішечки тепліше у цей зимовий період. Ми починаємо. Фінляндія виглядає неймовірно привабливою. Чиста природа, північне сяйво, яке можна побачити навіть періодично біля Гельсінкі, до речі, а у центральній частині це вже напевно. Своє перше північне сяйво я побачив саме тут. Озера, комфортне життя. Але чи замислювалися ви, як це – жити в країні, де взимку сонце з'являється лише на декілька годин, а температура може опуститися до мінус тридцяти? Реальність така. Адаптація до клімату вимагає м, терпіння та підготовки. Взимку темрява та холод випробовують навіть місцевих, а літом постійне сонце може збити з пантелику. Це не просто гарні фото з інстаграму, це виклик для вашого тіла та розуму. Додивіться це відео до кінця, і ваше враження від Фінляндії зміниться раз і назавжди. Клімат у Фінляндії – це неоднаковий сценарій для всієї країни. У південних регіонах, таких як Гельсінки, зими м'якіші, але вологі й часто вітряні. Температура коливається навколо мінус п'ять, але через високу вологість здається, що холод проникає глибше. Весна тут прохолодна, а літо коротке, але приємно, тепле до плюс двадцяти п'яти градусів. У центральній частині країни, районах Тампере чи Ювяскюля, зими вже суворіші. Морози до мінус п'ятнадцяти градусів є нормою, а сніг лежить майже всю зиму. Влітку ж тут можна насолоджуватися довшими днями і теплом, хоч ночі все одно прохолодніші. Північна Фінляндія, Лапландія – це інший світ. Температура взимку тут може опускатися до мінус сорока градусів, а тривала полярна ніч у грудні та січні змушує людей жити без сонця тижнями.
Влітку ж тут справжній феномен – білий день, коли сонце не сідає за горизонт протягом кількох місяців. Кожен регіон має свої особливості, і саме від цього залежить ваше комфортне життя та підготовка до нього. Як знайти баланс і пристосуватися до таких умов – це вже питання досвіду. Особисто мені тутешній клімат як мінімум цікавий та прикольний. Я такого ще ніде не зустрічав. Дивіться, літом білі ночі. Це коли навіть будівельники о другій ночі на вулиці можуть працювати просто з ліхтариками. Бо і все і так видно майже. Це коли ти о третій ночі ранку <laughs> вже по світлому можеш їхати ловити тараньку на річку, або спокійно вийти гуляти по місту, або у ліс о двадцять третій годині ночі, по суті, але навіть ліхтарі ще ніхто не вмикав. Далі це температура. Реально, я був у шоці від кількості шоколадних, класно засмаглих фінів на пляжі. У них тут в липні місяць відпусток, і всі складається враження, що прям змагаються, хто його активніше проведе на пляжі або на природі. Автобудинки, кемпери, велосипеди, човни, байдарки, водні скутери, риболовля, збирання поживи у лісі, ну, шашлики, коктейлі, морозиво, ну прям літо вирує. Причому не тільки у південних регіонах, а й у центральній частині, там ще крутіше навіть, ще більше водних та лісових акваторій. Словом, капці, шорти і футболка, плюс двадцять п'ять, а часами і плюс тридцять, панамка на голову і на пляж. Літо у Фінляндії прямо офігенне, кажу точно. Ще й багато лісів роблять температуру реально комфортною, просто дихаєш і не відчуваєш себе як на пательні. Осінь-весна у Фінляндії майже непомітна, буквально місяць і вже новий сезон. Інша справа зима. Кажу чесно, я ніколи не бачив, точніше кажучи, не відчував, як це, коли ти прокидаєшся о восьмій-дев'ятій ранку, а ще тупо темно на вулиці і щось там о дев'ятій тридцять починає сходити сонце, і це раз на тиждень вже добре. В більшості днів хмарно, або йде сніг, або більше всього мені не подобається туман і температура біля нуля. Коли, звісно, сонечко світить цілий день, хочеться прям не заходити додому, отримувати природній вітамін Д, тому що багато людей його отримують взимку з вітамінів або додатків. І вже біля п'ятнадцятої години дня починається захід і потемніння, і все. Фактично з шістнадцятої вечора і до дев'ятої ранку у південних частинах природна темнота. За північ я вже казав, навіть не хочу повторювати. Але це ж Фінляндія, і фіни логічно, що пристосувалися жити і так, щоб було комфортно. Їхнє потужне вуличне освітлення, їхнє оздоблення ялинок яскраве, їхні балкони та вікна наповнені гірляндами, свічками або іншим світлом. Просто дуже-дуже багато штучного світла, що, по-перше, додає плюс до безпеки, тому що просто немає темних перевулків.
Ще й сніг підсвічує так яскраво. А по-друге, ти не відчуваєш тиску темноти, інколи не розумієш, скільки зараз часу, вісімнадцята вечора чи друга ночі, і навіть треба використовувати дуже темні штори не тільки влітку, а й взимку. Але трішки мінус, який я на собі відчув, це достатньо неосвітлені дороги між дальніми містами у густи, густо незаселених регіонах. Тобто дороги, які по одній полосі в кожну сторону, вісімдесят кілометрів обмеження швидкості десь. Наприклад, між Коколою і Юенсу. Ну, це просто темнота, царство Волан-де-Морта. Великі ділянки дороги без ліхтарів треба розраховувати на себе, особливо у лісі, де може вибігти олень. До речі, майже ем, свідком такої Д Т П я майже став. Е, буквально за п'ятнадцять хвилин переді мною сталася така аварія суботнім ранком. У Кашкая не було просто півморди та роби-, розбите лобове, а олень, на жаль, не вижив. Тому жителі більш центральних та північних регіонів встановлюють на свої авто обов'язково додаткове світло. Але, незважаючи на холод, фіни активно проводять час на вулиці. Вони катаються на лижах, гуляють лісами, ходять на зимову риболовлю. Тут немає поганої погоди, є поганий одяг, вдягнений не по погоді. Тим паче Фінляндія одна із найконтрастніших по температурі країн світу. Максимум тут було зафіксовано плюс тридцять сім і два градусів у дві тисячі десятому році у Ліпері. До речі, цікавий регіон, я там трохи проживав. Ну а найхолодніший день був у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році у селі Кітільня, аж мінус п'ятдесят один з половиною градусів. Але ще, направду кажучи, глобальне потепління задіває Фінляндію також, і наші, які тут вже по п'ять-десять років проживають, дійсно підтверджують, що настання морозів та снігу потрохи, е, зміщується, е, вже не на початку листопада сніжить, а десь всередині або наприкінці. Отже, Фінляндія – це країна, яка ставить перед нами виклики, але й винагороджує тих, хто готовий їх прийняти. Тут природа не просто фон для життя, а частина вашого щоденного досвіду. Вона може бути суворою, але саме вона робить це місце таким унікальним. Сніг, мороз, дощ чи нескінченне сонце. Кожен сезон тут нагадує про силу природи і нашу здатність до адаптації. Фінський клімат вчить нас поважати світ навколо, планувати своє життя і знаходити красу навіть в найсуворіших умовах. Якщо ви навчитеся приймати цей клімат, він подарує вам неймовірну винагороду. Теплі вечори у сауні, прогулянки засніженими лісами, магію північного сяйва і спокій, який можна знайти лише тут. А як ви справляєтесь з погодніми викликами? Пишіть у коментарях, мені цікаво дізнатися ваші думки.
Що ж, друзі, підписуйтесь на канал і залишайтеся з нами. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Сподіваюся, ваша думка про клімат у Фінляндії або підтвердилася, або змінилася на краще. Тисніть вподобайку, бо я вам бажаю побільше теплих та спокійних вечорів у колі вашої родини. До зустрічі у нових відео, тому що попереду вас чекає дещо справді цікаве і нове, як для мого каналу. Хейпа!